Тож, солодощі або смерть, або, як звичніше, усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео присвячується частково осені, бо вже дуже хотілося створити хоча б одне будівництво в осінній тематиці, ну і з більшою мірою присвячується Геловіну, бо я вирішила побудувати стандартний сімейний дім, а потім його прикрасити в честь цього цікавого свята. Сподіваюсь, що вам сподобається така ідея від мене, тож бажаю всім приємного перегляду. І перед початком обговорення будівництва і всього іншого на світі попрошу вас підтримати мене вподобайкою та коментарем. От прямо зараз можете це зробити, <laughs> або після перегляду, або можна і зараз, і пізніше. Мені буде дійсно приємно побачити від вас фідбек. Дякую. Взагалі, давно на каналі вже не виходили будівництва, бо банально мені не вистачає часу на це, на жаль. Багато часу на вихідних, котрих у мене начебто і немає, здається. Багато цього вихідного часу йде на підготовку династії. Це і зйомка серій, і катсцен, і монтаж усього цього добра. Я сама не розумію, чому так багато часу на це <laughs> йде, але маємо, що маємо. А буває, звичайно, таке, що мені просто хочеться відпочити у свій вихідний день і просто не вмикати комп'ютер взагалі на вихідних, бо просто немає сил, чи бажання, чи настрою, коли як. Тому дуже сумую за будівництвами саме на каналі, бо раніше такі відео я випускала дуже часто. Я то будую, але зачасту за кадром зараз, <laughs> тому що все ж таки для будівництва на камеру треба трошки більше зусиль, концентрації і оцього всього. Можливо, з часом щось зміниться, моє ставлення до таких відео треба змінити, бо я забула вже, як це, <laughs> треба повернути цю звичку готувати відео по будівництву, знімати, як я будую, а ще й потім треба готувати відео і озвучувати його. Від цього я теж дуже сильно відвикла, але то вже згодом. Звичайно, подивимося, як піде. Дуже хотілося б відновити будівництво на каналі. Зараз же мені дуже захотілося побудувати от саме щось тематичне. Я прямо спочатку заставила себе піти в гру і побудувати будинок, щоб потім його відзняти для відео, в плані того, щоб зробити фасад будинку, і якщо вийде дійсно щось цікаве, то я вже зможу з цим працювати в записі і зможу зробити з цього дійсно щось тематичне осіннє. Ну і як вийшло в результаті в мене ще щось і до Геловіну. І так як я хотіла зробити щось осіннє, як ви можете бачити, якщо ви дивитесь на екран, я будувала в режимі будівництва саме через сім'ю, не через місто, бо гроші відмінусовуються при будівництві, ви це можете бачити. Це може трошки кидатись в око з лівого нижнього кута, але я все ж вирішила будувати через сім'ю, тому що мені хотілося бачити саме цю осінню погоду в Sims, бачити, як змінюються дерева, коли їх ставити, тому що саме окрас листя, він змінюється от саме в реальному часі, коли ви в режимі будівництва ставите ці дерева, розміщаєте їх на ділянці. Якщо ви раніше не помічали цього, то ви можете в осені зробити це і побачити, як листя змінює свій окрас, дивлячись з того, куди ви його ставите. Тобто працюють тіні, промені сонця і оце все в грі, звичайно. <laughs> Я вибрала для будівництва ділянку у Бріндлтон-Беї. На мою думку, це одне із міст в Сімсі, з найкрасивіших міст саме восени. Тут дуже затишно буває за рахунок великої кількості зелені і оцього всього. Але, дуже велике але, це затишно може статись, якщо вам пощастить і усю осінь у вашому збереженні у Брібеї не буде лити дощ. <laughs> Тому що я вже з цим стикалась. З одного боку місто дуже дійсно красиве восени, а з іншого тут дощі можуть лити просто без зупину, тому тут вже як пощастить. <laughs> Насправді я вже робила подібне відео в якомусь іншому тому житті, ще тоді, десь там, коли я знімала і спілкувалась ще росіянською мовою, але всі подібні відео назавжди заархівовані, їх вже ніхто ніколи не побачить, тому я подумала, чому б не повторити подібну ідею і не прикрасити новісіньку домівку в честь Геловіну. Той старий дім, до речі, ще є на моєму тамблері, так, я його веду, <laughs> і якимсь чином там набираються підписники, які мене підтримують усілякими способами. Тому, якщо раптом ви користуєтесь також тамблером, можете підписатись на мене і там, посилання живе у описі під відео, як завжди. Або можете перейти по посиланню на пост з тим старим домом. Там було якраз дві версії будівлі, звичайний дім та такий же дім, тільки прикрашений до Геловіну. Чекайте опис, коротше кажучи, там усі посилання на мене та матеріали, про які я можу згадувати у цьому відео. Згадала також фан-факт тільки що.
Той дім я будувала у Брібеї також, і ще й на сусідській ділянці. Тому, в принципі, ви зможете завантажити собі і попередній дім, і ось цей новенький. Посилання на котрий, звичайно, також буде у описі. Саме для цього я і вирішила випустити геловінське відео трошки раніше самої дати свята, для того, щоб ви змогли поселити сюди своїх персонажів у звичайну версію або одразу у святкову. І влаштувати там свято з друзями ваших персонажів або просто у родинному колі. Також ви можете перейти на мій телеграм-канал, де я вже опублікувала пост з декількома невеликими тематичними модами щодо Геловіну, які я знайшла на просторах інтернету. Вони зможуть допомогти вам по-новому відсвяткувати цей вечір з персонажами. Посилання на телеграм-канал знову ж таки зможете знайти у описі, воно ховається там і чекає на вас, тому переходьте і підписуйтесь також. Тож, можна сказати декілька слів про сам будинок. Він вийшов невеликий на одного персонажа або на пару, бо в домі є одна спальня. Але якщо по порядку, то на першому поверсі є кухня зі столовою, окремий гостьовий туалет та комірчина з пральними речами. Я дуже люблю, обожнюю просто робити ці комірчинки маленькі. Також невелика, але простора вітальня з другим світлом та великими панорамними вікнами на першому і другому поверхах. На самому другому поверсі та сама спальня, про яку я вже сказала, ванна кімната та кабінет, який, в принципі, можна переробити у маленьку спальню для якогось іншого члена родини або для маленької дитини. Саме для маленької, бо коли дитина виросте, мені здається, що в тій кімнаті буде замало місця для неї. Тому і іншого члена родини туди селити буде якось не дуже, <laughs> як на мене. Ви можете дивитись і вирішувати вже по потребам своєї сім'ї, звичайно, а поки на початку у другій кімнаті знаходиться робоча зона. Ну і також я розмістила по дому предмети для домашнього улюбленця власників цього дому. Можна прикинути, що це буде собака великого або маленького розміру, теж можете вирішувати самі. Якщо ж захочете поселити сюди котика, то треба буде йому купити дряпалку для кіхтиків, тому що її в домі немає. І лоточок, звичайно, також. На задньому дворі є літнє місце для посиденьок, як завжди.
І, в принципі, не тільки літнє, бо тематика відео більш осіння, тому краще буде сказати для теплої погоди. З грилем, зі столиками, з диванчиками, все як завжди, щоб в теплу погоду приємно можна було там посидіти. Це, звичайно, Брібей, кого я обманюю, <laughs> але, знову ж таки, повторюсь, якщо вам повезе і дощу не буде, тоді ваші персонажі зможуть почилити на дворі спокійно, без цього страху стати повністю мокрими, або ще краще не підсмажитись від блискавки, <laughs> як вони оце все люблять робити. Та також ще на ділянці є невеличкий городик, на якому при прикрашенні дому до Геловіну виросте щось цікавеньке, але про це трошки згодом. Під час будівництва я намагалась згадувати все ж про те, що хочеться зробити щось осіннє, тому я використовувала теплі відтінки, покриття дерева і все таке з натяком на затишок, але в той же час не хотілося переборщити з усім цим, щоб в інші пори року в цьому домі також можна було грати без проблем. За допомогою двох версій будинку можна просто грати в стандартному, звичайному домі, а на Геловін або на всю осінь перевстановити для сім'ї святкову версію. Вже після цього свята повернути все як було, встановивши назад звичайну версію дому. Це як варіант. Ось таким чином в той момент будівництва я уявила собі невеличкий затишний будинок з осіннім настроєм. Після остаточних облаштувань і засадження зелені по всій ділянці я вже приступила до прикрашення дому та ділянки в честь свята. Для атмосферності я перемкнула час на ніч та почала облаштовувати передню частину двору, вхід в дім і освітлення. В грі не так багато, в принципі, прикрас для осені та для Геловіну. В основному для цього є тематичний каталог та DLC пори року. Хоча в порах року тих самих майже всі предмети з цього лячного каталогу, <laughs> скажу, назву його так, просто перефарбовані, що, як завжди, попахує трошки халтурою, хоч це випускали вже дуже давно, але кожен раз, коли ти бачиш перефарбовані предмети, які знаходяться в різних DLC, цей осад, який нам залишили <laughs> я з любов'ю, він підіймається десь глибоко з глибин і віддає ось цим неприємним присмакам, що нас десь якось обманули трошки, <laughs> але не про це добре. Що з прикрас? Це, звичайно, гарбузи різної форми, різної вирізки, кольору, стоги сіна вони теж додають такої тематичності, усілякі лячні ліхтарі, також на вікнах дуже гарно виглядає павутиння з павуками. На даху я розмістила два великих ліхтарі-привиди.
Можна упустити, в принципі, цей момент, як би персонажі встановлювали ці ліхтарі, просто помилуємось результатом. Освітлення в Сімсі – це моє все, я завжди звертаю увагу саме на освітлення, тому я, звичайно, змінила його майже для кожного ліхтаря, щоб вся ділянка виглядала яскраво і, знову ж таки, тематично, під тематику сьогоднішнього відео. І так, по всьому периметру дому та ділянки замість звичайних ліхтарів на землі я повстановлювала тематичні. Можна прикинути, що ці ліхтарі, які якби встромлюють в землю, як в житті, легко виймаються і пересовуються на будь-яке місце, тому змінити їх на святкові тимчасово можна, в принципі, без всяких проблем. На задньому подвір'ї також будуть знаходитись різні прикраси, а на тому самому городі, який я вже згадувала, повиростали гарбузи <laughs> різного розміру, що також додає атмосферності. Всередині дому теж були деякі зміни у вигляді, знову ж таки, тематичних світильників, змінених килимів, осіннього декору на каміні та біля телевізору у вітальні, змінений диван, про який я згадала трохи пізніше і замінила його вже за кадром. Можна, в принципі, прикинути, що на звичайний диван просто накинули тканину для декору. Трохи гарбузів у столовій зоні та змінених штор. Кількість цих гарбузиків все більше підживлює у мене бажання приготувати гарбузовий крем-суп вдома. Я його ще не робила, хоча вже скільки іде сезон цих гарбузиків. Все ніяк немає часу на це, або я коли іду до магазину щось купити з продуктів, то саме в цей момент я забуваю купити все необхідне для цього супу. <laughs> Ніколи ще просто не готувала самостійно гарбузовий крем-суп, тільки куштувала його в закладах, тому дуже хочеться спробувати зробити це самостійно. Але, повертаючись додому, на другому поверсі також були деякі зміни, щоб і в коридорі, і у спальні все нагадувало про те, яку пору року проживають майбутні господарі цього дому. Також забула згадати картини з цього геловінського каталогу, я постійно про них забуваю, в принципі, що вони є в грі, а саме про їхню фішку змінювати своє зображення у режимі життя. Я їх також розвішала по всьому дому на місці звичайних постерів та картин. Вони теж додають своєї атмосферності. Чим більше я стаю старшою, тим більше мені би хотілося мати свій дім. Я просто мрію жити у домі, а не у квартирі. Тому навіть не облаштування геловінським декором, а просто звичайним повсякденним мені приносить просто велике задоволення, і за допомогою будівництва хоча б Просто в грі, але можна уявити і доторкнутися до такого життя у своєму домі. Життєвого досвіду у мене немає, тому що я і з батьками, і вже сама жила тільки в квартирах, але все одно, попри нестачу досвіду, я про це мрію. <laughs> І ми з нареченим намагаємося і прагнемо до цього, і йдемо до цього. Сподіваюся, що колись це все ж таки відбудеться. Начебто це все. Якщо я щось не озвучила, то в кінці відео ви зможете проглянути скріншоти з результатом, щоб подивитись на кожну деталь декору. Це все виглядає дуже просто. Я не намагалась вигадувати якісь складні композиції, але, можливо, таким чином я зможу вас надихнути на прикрашення вашого іншого дому, в якому ви граєте зі своїми персонажами. Ну або, знову ж таки, ви зможете завантажити цей готовий дім собі в гру за посиланнями у описі. Я вам дуже дякую за перегляд і проведений час зі мною. Якщо вам було затишно, то підписуйтесь також на канал. Нагадую ще раз про підтримку у вигляді коментарів та вподобайок. Напишіть також, як вам сьогоднішнє будівництво, чи любите ви взагалі спостерігати за будівництвами. Усі корисні посилання, як завжди, знаходяться у описі під відео. Я ще раз вам дуже дякую за перегляд, я це дуже ціную. Бережіть себе та зустрінемось у наступному відео.